Серьога, я тут начитався про Deep Web, Dark Web. Це якісь страшні хакерські нетрі, та кажуть, що якщо туди випадково потрапити, можна накликати біду.
Та спокійно ти, без паніки. Це один з найбільших міфів інтернету. Ти плутаєш поняття, як і більшість людей. Я тобі краще поясню на простому прикладі. Уяви собі інтернет як айсберг.
Айсберг?
Так, те, що ти бачиш щодня, все, що можна знайти через Google, новинні сайти, YouTube, Wikipedia – це Surface Web або видимий інтернет. Це лише крихітна верхівка айсберга, що стирчить з води. А от усе, що під водою, це дев'яносто відсотків всієї мережі. Це діп веб або глибинний інтернет.
Так багато! І що ж там в цьому глибинному інтернеті? Невже все так страшно?
Та зовсім ні. Слухай, насправді ти користуєшся ним щодня. Твоя електронна пошта, онлайн-банкінг, закриті робочі чати, твої файли на Google Drive, медичні записи – це все діп веб. Це просто сторінки, куди не можуть потрапити пошукові запити, бо вони захищені паролем або не мають публічних посилань.
Добре, а дарк веб тоді що?
А от Dark Web – це вже маленька специфічна частина глибинного інтернету, куди можна потрапити лише через спеціальні анонімні браузери, наприклад, той же Tor. І так, там є протизаконна діяльність, про яку ми всі чули. Але головне – це розуміти різницю і просто дотримуватися базових правил онлайн-безпеки. Наприклад, як дотримуються в мережі ВЕЧІР Телеком.
Тобто моя пошта і банк – це глибинний, але абсолютно нормальний інтернет, а темний – це щось зовсім інше і окреме?
Саме так. Тож не бійся глибини, просто будь розумним і не запливай далеко за буйки.